Вітаю, друзі! Сьогодні вівторок, вчора був понеділок, на роботу на БТЕК не їхали. Хто бачив вчора відео, я виложувала, як ми збираємо лохину. Сьогодні я ось постригла повністю, вони щось поприболювали квіточки, боже, як вони звуться, петунії повідстригала. Дополола я вже цю клумбу. Понатикувала різних роз, пообрізала. Будемо бачити, як вони будуть себе почувати. О, скільки викопала, ще зілля не забирала. Зараз покажу цю розу. Ой, боже, лілію. Ось такий зробила обмін. Тільки що в сусідки. Таку мені сусідка дала, а я їй ось таку. Ось такі майже схожі. Зробили бартер. Ось так, тут ці рози я ще не дивилася. Ну, вони ще недовго, ще й ніхто на них дивиться. І тут, тут ось понатикувала петуній, пообрізала, понаробила саджанців, понатикувала. Не знаю, зараз обіцяє дощ. Приживуться, то приживуться. Що у нас ще? Посапана капуста. Мама посапала. <laughs> Я поки вийшла на вулицю, мама її просапала все. Я тільки зілля позабирала поросенкам. Так, і ось цю лілію хочу показати. Вона була відломана і посаджена, тикнута в землю. Я сама не знаю навіть, що там. Оу! Да. Так, ще сама не знаю, що тут. Зараз обтрусимо і подивимося. Як ви бачите, цибулинки, цибулинки як такої ще немає. От зараз підемо, обмию у воді, і тоді, щоб добре було видно, що там робиться. Ну, так як ґрунт мені тут треба для лілій. Ось так ми її зараз виполощимо і узнаємо, як там і що наростає. Самі цікаво. Ось так, бачите, повністю, повністю стебло. Воно дає корінь. Цибулина якби не наростає, але стебло заростає корнем. І на той рік Ось уже молоденькі пагонці, які будуть іти. Ось з кожної ось цієї пазушки буде молодий пагінчик. Так що не бійтеся. У кого зламалася будь-яка гарна лілія, тикайте її, пхайте в землю сміливо, і вона вам ось наростить таке коріння. Я вже показувала, це в мене лілія з лілій гігантів. Теж зламалася. Я її ось сюди всунула. І я впевнена, що вона не пропаде, а ще й зацвіте до осені. А цю ми сміливо садимо назад, не боячись, що з нею щось станеться. Ось так. Тому, дівчатка, не бійтеся. Якщо у вас нечайно ви іноді зачепили, зламали свою улюблену красуню, швиденько запихайте її назад у землю, глибиною приблизно сантиметрів на десять, навіть чим поглибше. І вона вам наростить гарну кореневу систему. Та ще й, на, ще й з кожної пазухи, де листочок, дасть росточок. Ну, я не я буду, як я знову не покажу гортензію. Тут розове, таке зеленувате, а тут уже починає бути таким, якби фіолетовим, синіть. Там воно розцвітає відразу таким більш синішим. Супер. Подобається мені така квіточка. І землю я не підкисляла. Значить, у мене тут підходить кислотність.